Вітаємо! На хімічному факультеті Київського національного університету розпочався осінній семестр. Тож ми активно готуємось до нового сезону навчального проєкту «Лекторії для юних хіміків». Головною метою проєкту є допомога молоді у виборі свого професійного шляху, аби обраний фах був не лише соціальною необхідністю, а й справою життя та хобі, щоб у майбутньому людина одержувала задоволення від своєї роботи. Пам'ятаймо, що наука є запорукою успішного сталого розвитку суспільства. На жаль, цьогорічний старт навчання відбувається в умовах повномасштабної війни. І ми повинні триматись разом, бути єдиною дружньою родиною. Незважаючи на те, що бойові дії тривають, навіть у такий складний для всіх нас час маємо думати про майбутнє. Про те, як ми будемо відбудовувати Україну після нашої перемоги. І що нам треба робити для швидкого відновлення та розвитку хімічної галузі. Звісно, вивчати нове під гул сирен та звуки вибухів є складною задачею, але не для нас, українців. Ми показали всьому світу, що для нас немає нічого неможливого. Цього року одним із завдань лекторію є об'єднати українців з усіх куточків світу в одну дружню хімічну спільноту. І сьогодні ваш вкрай важливий внесок у нашу спільну перемогу – це знання, якісне знання, яке ви здатні здобувати, не дивлячись на всі намагання агресора не тільки знищити Україну, а й деморалізувати населення і, в першу чергу, систему освіти. Не дамо ворогу цього зробити. Тож спільними зусиллями, кожен на своєму місці, наближаємо перемогу. Слава Україні!
Що ж таке є хімія? Якщо коротко сказати, хімія – це наука, яка вивчає речовини та їх перетворення.
Якщо два елементи утворюють кілька хімічних сполук, то масові кількості одного із елементів, що припадають в цих сполуках, на однакову масову кількість іншого елементу відносяться між собою як невеличкі цілі числа.
Сьогодні я хочу розповісти вам про аналітичну хімію і про такий метод аналізу, який має назву хроматографія.
Є реакція горіння свічки, яка триває кілька годин, а є, наприклад, реакції вибухів, які тривають частки секунди. І зрозуміло, що ми можемо наводити такі терміни: одна реакція швидша, друга повільніша, але, як я вже говорив, в науці ми намагаємося переводити якісні показники в кількісні. І тому для того, щоб кількісно описати швидкість реакції, вводиться такий термін, як швидкість реакції.
Найчастіше полімери одержуються двома способами: або полімеризацією, або поліконденсацією.
Навіть погляд на цю модель, погляд на цю молекулу етилену вже наштовхує на дуже цікаві думки. А саме, на відміну від алканів, де реалізуються виключно сігма-зв'язки, виключно, тут з'явився, по суті, новий зв'язок, який ми називаємо пі-зв'язком.
Якщо ми сплавимо два метали, наприклад, мідь і олово, у нас утвориться бронза. Це один із найбільш відомих сплавів, який використовується досі.
Розраховуємо масу кальцій ортофосфату за даною пропорцією і отримуємо результат 41,3 грами.
Серед алкінів, тобто сполук з потрійним зв'язком карбон-карбон, мабуть, все-таки найбільш відомим є найпростіший алкін – ацетилен.
Розквіте країна, браття то родина, розквіте країна, є наша надія. А ми, браття, як соколи, вольні виросли краю. Не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бию барабан, козаче, та гучніш сурмаче грай. Най, най, на-на-на, на-на-най, най, на-на-на, на-на-най, най, на-на-на, На-на-на-на-на. А ми, браття, як соколи, вольні виросли краю. Не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бию барабан, козаче, та гучніш, сурмаче, грай. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бию барабан, козаче, та гучніш, сурмаче, грай.